Отримай грант 500 тисяч гривень від Suziria Group. Подробиці під відео.
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Radio NV. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Ми спробуємо підсумувати тиждень, що минає. До ефіру вже долучився політолог Ігор Рейтерович. Ігоре, доброго дня.
Вітаю.
Так. Ви знаєте, Ігоре, ви не енергетик, і я теж не маю жодного відношення до енергетики, але почну я нашу розмову саме з енергетики. Принаймні опосередковано вона стосується вас, бо там, мені здається, є і політична складова. Розпочалися такі відчутні удари Росії по об'єктах критичної інфраструктури, енергетичної, газової інфраструктури. І одразу ми почули якісь взаємні звинувачення з боку політиків. І виникає питання, так, звісно, що в атаках на об'єкти винна Росія, вона це робила, робить і, мабуть, буде робити, але зараз, очевидно, буде поставати питання, чи все зробила Україна, щоб якось мінімізувати наслідки, бо під це виділялися гроші, було озвучено багато обіцянок представниками влади. І ось після чергового удару по Києву ми, наприклад, почули невдоволення з боку Володимира Зеленського, очевидно, на адресу мера Кличка. Президент сказав, що от є в Києві ТЕЦ, п'ята, шоста, і ми не можемо там захищати ТЕЦ винятково ракетами «Петріот». В мене є питання до мера, але хіба я там можу їх озвучувати привселюдно, бо це ж наша якби спільна війна і так далі, і так далі. І ми вже почули, що ці два табори зіткнулися. Як ви це розумієте? Чи наскільки обґрунтовані звучали ці звинувачення і скільки тут політики? І що би мало, хто би і що мав сказати, щоб у нас не було сумнівів, що це реально об'єктивні якісь закиди, а не політичні розбірки?
Ну, з приводу того, хто за це повинен відповідати, мені здається, є очевидна відповідь, яка була прописана ще в 23-му році одному з рішень Ради національної безпеки і оборони України, яке, до речі, введено в дію рішенням, указом президента і є до сьогоднішнього дня дійсним. Там чітко зазначено, хто несе відповідальність за підготовку подібних об'єктів до ударів зі сторони Російської Федерації. Я при всьому бажанні, наприклад, київську міську владу там не побачив, як і будь-яку іншу міську владу. Там Кабінет міністрів, профільні міністерства і відомства, Київська міська військова адміністрація, до речі, і, ну, власне, там Збройні сили України, тут, очевидно, з точки зору захисту там от ракетами, там мобільними групами, які збивають шахеди і так далі. Яке відношення міська влада має до побудови укріплень на теплових електростанціях, я не знаю. Я чув, що деякі народні депутати, на жаль, підхопили цю тему і теж почали говорити, що якось не так працює Київрада, вона якось не туди виділяє якісь там кошти, вона повинна ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6 займатися, але, ну, по-перше, тут треба розуміти, що нічого знов-таки без дозволу Кабінету міністрів і вище зробити неможливо, тому що на це просто не передбачені кошти.
І це не відноситься до повноважень саме міської влади, міської, я підкреслю, да? І все це треба погоджувати з Збройними силами України. До речі, що було зроблено, оскільки була заява, що як мінімум там певні укріплення, вони побудовані у відповідності до вимог Генерального штабу України. А другий важливий момент тут полягає, власне, в тому, що, скажімо, є військова цивільна або військова адміністрація спеціально створена для того, щоб такими питаннями займатися, власне, питаннями захисту цих об'єктів. Що вона робить на сьогоднішній день, ми не знаємо. Очільник, наприклад, Київської військової адміністрації, міської адміністрації, він дуже багато коментує все в засобах масової інформації, він прекрасно вміє їздити на місця прильотів, знімати там чудові відео, але ще пару місяців назад він обіцяв реалізувати проект «Чисте небо». І, до речі, під нього там і кошти виділяли і так далі. Що з цим проектом станом на сьогодні, нікому нічого не відомо. Ну і, знаєте, фінальний момент, я пам'ятаю ще заяви Мустафи Найєма, який, власне, працював там і в Міністерстві інфраструктури, і цими питаннями взагалі займався. В нього була заява, що в 23-му році зроблено, що як не будуйте ніякі там укріплення, скажімо, на різних об'єктах критичної інфраструктури, все одно без потужних засобів протиповітряної оборони максимально їх захистити не вийде. А з приводу ТЕЦ, це колосальні просто об'єкти, там можна тільки будувати саркофаг, як на Чорнобильській атомній електростанції. Але для розуміння, такий саркофаг будується там, десь 5 років, наприклад. Да? Тобто це неможливо зробити швидко. А по всьому іншому питання треба задавати Кабінету міністрів, профільному міністерству і всім тим, хто отримував і продовжує отримувати гроші з державного бюджету, в тому числі на забезпечення безпеки цих об'єктів. І це точно не місцева влада, яка не має відповідних повноважень і яка не може під все це виділяти кошти. Чому? Тому що просто немає нормативно-правової бази, яка дозволяє це робити. Якщо вони це зроблять, завтра до них прийдуть представники ДБР, ну і це виллється в чергові якісь там кримінальні справи. Тому тут я бачу виключно одну політику, я не бачу спроби якось, знаєте, знайти спільну мову і вирішити реальну проблему. Хоча це 250 разів можна було зробити. Мені здається, це не є якоюсь там супервеликою проблемою, але згадують про це тільки тоді, коли такі прильоти відбуваються, і починається якийсь там пошук винних або намагання перекласти відповідальність на когось, хто до цього насправді ніякого відношення не має. Ну а оскільки Київ столиця, ви ж розумієте, що ціна міста, вона просто колосальна, і це просто частинка того ланцюга подій, які ми спостерігаємо як мінімум останні півтора року. І якщо його так дуже просто назвати, це така неприхована атака на права місцевого самоврядування, обмеження децентралізації і спроба в поза політичний спосіб, тобто позавиборний спосіб, бо виборів зараз немає, да, змінити, по суті, владу в місті і передати її іншим людям і іншим структурам, які не обираються, а створюються, власне, за наказом на Банковій.
Я два слова скажу про це чисте місто. Це я не хочу, щоб ми виглядали...
Чисте небо.
Чисте небо. О, чисте місто – це обмовка по Фрейду, бо це, здається, була спецоперація НАБУ, де шукали корупціонерів в оточенні Кличка. Та чисте місто називалась спецоперація. А тепер про чисте небо. Не хочу, щоб ми звучали так, знаєте, києвоцентрично, бо, очевидно, нас слухають по всій Україні, і мені здається, що це дискусія і в інших містах може бути. Але я озвучу на прикладі Києва. Наприклад, дійсно була заява від голови Київської міської військової адміністрації, а військові адміністрації – це вертикаль президента, про те, що в Києві запустять оцю програму «Чисте небо». Це йшлося про якусь систему перехоплення дронів, які будуть летіти на Київ. І під це навіть ну, говорилося про те, що на цю ініціативу було виділено 260 мільйонів гривень. Про це конкретно казав Тимур Ткаченко, голова Київської міської військової адміністрації. Можливо, подібні ініціативи, подібні заяви були від голів в інших військових адміністраціях по всій Україні, але дійсно тут якась була така, ну, не до кінця зрозуміло, хто за що відповідає, і конкретно з цим чистим небом теж неясно реалізована ця програма, почали її реалізовувати, вийшло щось, не вийшло. Але знаєте, що вам у відповідь, Ігоре, можуть сказати, ну, скептики чи критики місцевих влад? У них же є бюджет, в них є ж децентралізація, вони можуть на свій розсуд займатися, виділяти гроші, куди вони вважають за потрібне. І замість того, щоб класти бруківку, висаджувати клумби, ну, кожне місто теж могло би, чи кожен регіон розробити якусь свою систему захисту об'єктів інфраструктури. Ну, не все ж уряд і президент має робити. Що б ви на це сказали?
Дивіться, в них є бюджет, і я дійсно підтримую ту позицію, що цей бюджет можна було б використовувати ефективніше, ну, з точки зору розподілу цих коштів. Але є тут два важливих моменти. Перший момент. Цей розподіл коштів, в тому числі на бруківку, відбувається у відповідності до нормативно-правової бази. Розумієте? Тобто не можна взяти просто гроші, які, наприклад, закладені на благоустрій, і це прописано в відповідних законах, і передати їх, наприклад, там, на Збройні Сили України. Так робили, і зараз відкриті сотні кримінальних справ по всій країні. Київ, Дніпро, там, Харків, багато інших міст, вони це роблять і, відповідно, потім за це отримують. Отримують явно не грамоти, да, за правильне використання коштів або якісь там подяки від президента, отримують кримінальні справи, тому що є закон, розумієте, цей закон міняє не міська влада, не місцева влада, тому що в нас правом приймати закони володіє виключно парламент. І, відповідно, якщо в парламенті цього не зроблено, то органи місцевого самоврядування ну, можуть тільки в межах діючого законодавства щось кудись намагатися там переводити і так далі.
Це перший момент. Другий момент, якщо би влада центральна хотіла би, щоб, власне, з місцевих бюджетів більше йшло на це, то, мабуть, би вони таку нормативно-правову базу якось би зробили. Президент же зустрічається постійно з представниками органів місцевого самоврядування, є там спеціальний форум, де вони багато питань обговорюють. Я жодного разу на цих форумах не чув про те, що давайте якось подумаємо, як ми частину коштів можемо направити на укріплення цих об'єктів. І дивіться, і не може приїхати на ТЕЦ чи на щось інше, власне, міська влада і почати щось там будувати. Тому що, по-перше, це далеко не завжди об'єкти якоїсь комунальної власності, і, по-друге, вони всі в підпорядкуванні перебувають там у інших організацій, починаючи від Міністерства енергетики, закінчуючи там якимось обленерго і так далі, ну там міськими, там Київенерго, наприклад, як в Києві і так далі. Тобто тут є теж своя така специфіка, яка просто не дозволяє взяти кошти там з доріг і перевести їх кудись в інший бік. Ну слухайте, ну і вишенька на торті, ну от у Києва нещодавно забрали 8 мільярдів гривень, забрали. Це ж відкрита відома історія, голосували за це на комітеті, потім в Верховній Раді. Це відбулося. Ці 8 мільярдів на що пішли? Забрав, до речі, Кабінет міністрів. За логікою, ви не можете це зробити в межах діючого законодавства. Окей, ви забираєте 8 мільярдів гривень, ну так направте їх на побудову цих укріплень, там на захист цих розподільчих станцій, там, ну, проти дронів в першу чергу, не проти ракет. Проти ракет практично нічого в цьому плані там не захистить, крім ППО, але проти дронів можна це зробити, щоб потім, до речі, окремі народні депутати знову-таки не займалися спекуляціями, не розказували, що щось там кудись прилетіло, щось розбило і так далі. Але це ж депутати забрали 8 мільярдів гривень, і ці гривні, гроші пішли не на побудову укріплень довкола об'єктів критичної інфраструктури. А пані Підласа, здається, казала, вони підуть на Укрзалізницю. Теж важливо, нема питань, але в чому тоді суть претензій президента? Тому спочатку треба створити нормативно-правову базу, яка дозволить ці гроші використовувати для захисту, і повірте, органи місцевого самоврядування це будуть робити. По-перше, тому що це дійсно важливо, актуально, а по-друге, давайте цинічно до цього підійдемо. В них не буде іншого вибору, тому що громадськість почне тиснути, у вас є механізм, використовуйте. А так зараз механізму немає, і тому, ну, звинувачувати їх в тому, що вони щось там не зробили, мені здається, це не дуже правильна історія. При всьому тому, що, ще раз підкреслюю, в мене безліч питань щодо пріоритетів розподілу там коштів, не тільки по Києву, мабуть, в цілому там по різним містам. Ми ж часто чуємо такі історії там про клумби, ще якісь там речі, які в прифронтовій зоні прямо там висаджують, будують і так далі. Але коли там приходять з перевірками, показують документи, по документам в них немає можливості на щось інше ці кошти витрачати. І це, до речі, відбувається на четвертий рік війни. Тому питання треба тут, мабуть, до парламенту задати, та й, власне, до Банкової.
Йдеться, якщо спростити, Ігоре, ви говорите про те, що немає відповідного закону, який би дозволяв місцевим органам місцевого самоврядування, місцевим радам, громадам витрачати гроші на оборону. Я правильно зрозуміла?
Ну, в принципі, так. Дивіться, конкретно, в тому числі на захист об'єктів критичної інфраструктури. Я, знаєте, я чув одну історію, що в одному місті, не в Києві, я відразу кажу, да? Отак от з бізнесом домовилися, що давайте ви там нам допоможете щось там побудувати довкола всього цього. Бізнес погодився, зібрали там дуже багато грошей, почали возити туди вже обладнання, матеріали, будувати все це починати. А потім бізнес прийшли просто і штрафанули на десятки мільйонів гривень. Сказали, що ви тут робите? Ну, типу, у вас дозвіл є, дозволу немає. Так ми ж міська влада, все, а у міської влади теж дозволу такого немає. Що це за самодіяльність? Ви це погодили і прорахували там 15 різних служб, з якими треба було все це погодити. Починаючи, до речі, від Генерального штабу. Ну, Генеральний штаб не виписував, звісно, ніяких штрафів і взагалі був без претензій. Але це ж теж важлива історія, про неї часто забувають. Це ж з військовими то в тому числі погоджуються, як це повинно бути, як це повинно виглядати. Слухайте, і таких прикладів дуже-дуже, ну, немало. А так виходить, що, слухайте, дивна ситуація. У міст забирають там військове ПДФО, у Києва в тому числі, там, ну, забирають там частину значну, да, її, а куди потім ці гроші йдуть? За такою логікою вони якраз на оборону і повинні йти, але вони десь губляться, і, власне, ми не бачимо потім того захисту, про який нам говорили представники Міністерства інфраструктури і так далі. Тому, до речі, навіть провладні телеграм-канали написали, що там взагалі по Чернишову, Кубракову, там, Наєму і багатьом іншим людям, які очолювали відповідні структури, і в компетенції, я підкреслю, в компетенції, згідно діючого законодавства цих структур, була якраз побудова різних рівнів захисту довкола об'єктів критичної інфраструктури. Ну, у всіх цих людей все окей, крім, мабуть, пана Чернишова, і то по іншій справі, яка до енергетики ніякого відношення не має.
Єдине, що скажу, там, якщо проаналізувати обіцянки влади на різних рівнях, то говорилося завжди попередні роки, що об'єкти критичної інфраструктури будуть мати три рівня захисту, там від мішків з піском до якихось конструкцій.
Так.
Але от я буквально на минулому тижні мала розмову з депутатами від різних політичних груп і фракцій, і вони абсолютно всі погодилися з тим, що трьох рівнів захисту немає абсолютно ніде. І ще один цікавий момент, який я винесла з тієї дискусії, що дійсно всі в один голос кричали, мовляв, достатньо вже викладати бруківку і садити клумби, треба витрачати гроші на місцях на оборону, на захист об'єктів інфраструктури. І всі вони з різних політичних груп і фракцій погодилися, що немає відповідного закону, і домовилися, ну давайте тоді ухвалимо закон, ну давайте, ну на календарі жовтень 25-го року, давайте ухвалимо закон. Тому дійсно є така проблема, виявляється, не всюди і не можуть витрачати гроші на оці нагальні питання. Ще один момент, який мене тут, ну я до кінця його не можу зрозуміти. Дивіться, От буквально минулого тижня ми чули, коли зустрілася прем'єрка Свириденко з президентом Зеленським, була від них заява в унісон, що уряд виділяє 1,5 мільярда гривень прифронтовим регіонам, здебільшого, мабуть, йдеться про Сумщину, Чернігівщину, аби захистити об'єкти енергетики. Ігоре, в мене питання, скажіть, от зараз, на початку жовтня, вони оголошують про виділення цих 1,5 мільярда. Це не запізно, це вчасно. Я чому про це питаю? Бо, наприклад, опозиція кричить в унісон, що, ви бачите, вони готувалися до виборів, мовляв, влада, і тому вони не виділяли це гроші, а коли настає зима, вони побачили, що виборів немає, і почали поспіхом виділяти гроші. Наскільки доречні такі закиди в даному випадку?
Ну, дивіться, закид доречний хоча б в тому плані, що сьогодні жовтень, да, 12 жовтня, тобто, в принципі, майже вже середина жовтня, і тепер, виявляється, якісь додаткові гроші виділяються на захист цих об'єктів. В нас якось кардинально змінилася ситуація щодо обстрілів там, наприклад, ще з початку року. Я думаю, ні. Очевидно, що росіяни це робили, роблять і будуть робити. Вони в цьому плані мають певну стратегію, і вони цій стратегії слідують. Да? Тобто вони б'ють по об'єктам критичної інфраструктури. Чи запізно виділені ці кошти? Ну, мені здається, так. Тобто, в принципі, все це треба було робити ще набагато раніше. І літо, весна – прекрасний час для того, ну, прекрасне маю на увазі там з природньої навіть точки зору, для того, щоб всіми цими речами займатися. Це, ну, набагато краще, ніж тоді, коли вже треба все це запускати, все це повинно працювати і давати людям не тільки світло, але й, власне, тепло. З якої причини так відбулося, ну, тут мені сказати складно. Я думаю, що і думка опозиції про підготовку там до якихось виборів, вона має право на існування, тому що ми дійсно, коли дивимося на проект нинішнього бюджету, це бюджет передвиборчий значною мірою, хоча там немає рядочка про фінансування виборів, да, але це найменше, що, власне, повинно когось хвилювати. З іншого боку, я не здивуюся, що це відбулося просто через елементарний, вибачте, бардак, який в нас є, і хтось про щось забув, хтось вчасно щось там не подав, і тепер мають, власне, таку проблему. Тобто вже не перший раз за 4 роки війни влада реагує не наперед, що було б логічно і абсолютно прогнозовано, тому що всі в один голос про це говорять, хто має, ну, відношення до цієї сфери. А робить це просто постфактум, коли вже припікло і треба, ну, якось красиво закрити тему і показати громадянам, що якась робота, власне, ведеться. Ну, але ж очевидно, що робити це постфактум – це завжди гірше, ніж підготуватися і не мати просто таких збитків, які може нанести Російська Федерація.
А чому ви говорите, що цей бюджет, він передвиборчий, хоча там немає статті виборів?
Бюджет, до речі, мають депутати приступати ухвалювати наступного тижня. Чому ви вважаєте, що він передвиборчий?
Ну, по-перше, це не тільки я так вважаю, а в тому числі люди, які займаються аналізом подібних документів. Чому він передвиборчий? Тому що там дуже багато ініціатив, які, мені здається, не є пріоритетними з точки зору тієї ситуації, в якій знаходиться Україна. Але вони є дуже комплементарними по відношенню до діючої влади. Розумієте, ну їх там дуже багато. І це не з обороною пов'язано, це пов'язано з іншими речами. Я відразу хочу зазначити, що в будь-яких інших обставинах я би всі ці ініціативи підтримував, як то кажуть, двома руками. Чому? Тому що вони потрібні, вони важливі там і так далі. Але коли починається масова роздача грошей, причому, ну, не те, що там ці гроші щось кардинально змінять, але, ну, ефект певний якби буде, інформаційний там і так далі. Ну, як тоді такий бюджет ще можна назвати? Ну, його можна назвати там бюджетом, коли влада намагається просто попіаритися, якимось чином покращити собі там імідж і так далі. З якою метою, якщо не буде виборів? Ну, давайте отак от ми скажемо. Просто дивіться, у нас
Ну, давайте, невдячна справа, Ігоре, бути адвокатом влади. Ну, слухайте, треба мати владі довіру для того, щоб продовжувати керувати країною під час війни. І потім треба ж продемонструвати, що влада не забуває про людей, які потребують підтримки.
абсолютно з вами згоден, тільки ця довіра, вона повинна базуватися в першу чергу на обороні країни, правильно? На непроваленій мобілізації, багатьох інших якихось речах, якими влада повинна займатися. Захистом об'єктів енергетики, наприклад. Мені здається, що якби це було зроблено на максимально можливому рівні і не було би ніяких прильотів, люди би це набагато більше оцінили. І потім би поставили галочку, що під час навіть масованих обстрілів ми завжди були зі світлом і теплом. Або якщо навіть з ними не були, то це були дуже-дуже коротенькі якісь моменти, і все це дуже швидко виправлялося. От так треба на це дивитися. А історія про те, що давайте ми там зробимо кешбек або почнемо харчувати всіх дітей в школах, це правильна історія. Я ж кажу, що за інших обставин я би її усіляко підтримував. Але, знаєте, так от цікаво виходить, значить, за всі роки після відновлення незалежності України цього зробити не могли, тому що це такий, ну, достатньо затратний, ну, механізм для державного бюджету. А під час війни, коли ми рахуємо кожну копійку, на це якось гроші знайшли. І знаєте, таких прикладів там насправді дуже-дуже багато. Тому цей бюджет певною мірою так є передвиборчим. Його поправлять, звісно, тому що зараз з ним там вже працюють депутати, вони висувають якісь там, наприклад, свої ну, вимоги, бажання там і так далі. Щось там буде змінено, але може воно навпаки навіть розширить можливість там для подібних речей. Давайте подивимося, скільки грошей отримують депутати-мажоритарники на свої округи.
Ну от в бюджеті в тому числі.
Це буде певним маркером. Це буде певним маркером.
Це буде не просто певний маркер. Наскільки мені відомо, і про це казали депутати, в тому числі від так званої монобільшості, я підкреслю, від монобільшості говорили про це публічно. На зустрічі з президентом це питання піднімалося. І депутати від «Слуги народу» про це говорили, мажоритарники: дайте гроші. Президент сказав, що, ну, звісно, все буде окей, не хвилюйтеся. А з якого дива роздавати зараз їм гроші на округи? Для чого?
Я лишу це питання без відповіді, Ігоре, я точно на нього не знаю відповідь. Але у мене є ще одне питання тоді в контексті виборів. Знову, що називається, Валерія Залужного почали йому пророкувати виборче майбутнє, президентське майбутнє, нібито він там збирає команду. Але на цьому тижні дуже таку жирну крапку поставив сам Залужний, коли після чергових порцій повідомлень в медіа про те, що Залужний збирає команду, виявилося недостатньо просто спростування від його медіарадниці, але й також уже сам допис написав сам Залужний. Він сказав, що я нікого не збираю, я вважаю, що вибори під час війни неможливі, а якщо ви почуєте, що комусь надходить пропозиція про те, що Залужний набирає команду, можете зразу звертатися до правоохоронних органів. Ви знаєте, Ігор, я навіть бачила такі конспірологічні, я би їх назвала, замітки про те, що Залужного ледь не змусили написати цей допис. Я в це, якщо чесно, не вірю. Мені здається, що Валерія Федоровича таки допекли цими повідомленнями, і він уже мав вийти щось сказати.
Та, ну, мені просто цікаво, хто його може змусити написати такий допис, да, це теж така цікава історія головнокомандувача колишнього Збройних сил України. Ну, насправді, мені здається, дуже правильна реакція в тому сенсі, що спекуляцій багато. Це, до речі, другий раз всього-навсього другий раз він згадує вибори. В нього колись було одне речення, він там відповідав журналістам. Зараз він більш розлого про це написав, що доки країна знаходиться у війні, про ніякі вибори не може йти мова. Коли війна закінчиться, у нас повинен бути нормальний виборчий процес з виборчою кампанією, багатьма іншими речами. Захоче Залужний тоді йти туди, не захоче, це його право. Він буде для себе сам обирати і приймати власне, скажімо, рішення. А зараз цих спекуляцій, ну, їх достатньо багато. Що цікаво, чомусь їх розганяють знову якісь відповідні там телеграм-канали, окремі люди, які, ну, явно не байдужі, скажімо так, до влади, які постійно от штовхають Залужного в політику. Я розумію, навіщо це робиться, тому що з політтехнологічної точки зору мета яка? Давайте ми, типу, зробимо з нього політичну фігуру, і, відповідно, як тільки він стає політичною фігурою, ми починаємо його мінусувати. Тому що за що його мінусувати зараз? За те, що він робив на посаді головнокомандувача Збройних сил України, так він робив все правильно, і судячи з того, що він прогнозував, він і в цьому мав, скажімо, рацію. Да? Що, до речі, теж владі не сильно подобається, бо він час від часу про це аргументовано пише в своїх якихось там Статтях. За його роботу у Великій Британії, мені здається, він дуже гарно її виконує, попри те, що в нього було не так багато досвіду на початок власної кар'єри посла. А от коли ти з нього робиш навіть штучно типу політичну фігуру, отут можна вже вимагати від нього те, чого він насправді не повинен говорити і не повинен пояснювати. Тому мета, мабуть, така, бо, слухайте, рейтинги ж час від часу з'являються, соціологи оці ігри розуму грають, вони там моделюють, і політологи, і я теж люблю це робити, відверто відразу кажу, да? Там займатися різними моделями, малювати, як може виглядати Верховна Рада, чи якісь там ще речі можуть бути. Да? І в цьому контексті, якби, відповідь, мені здається, ну, цілком очевидна, очікувана, ну і, мабуть, правильна з будь-якої там точки зору. Тому що, ну, є, до речі, ще позиція громадян України, які проти виборів під час війни. Залужний, в принципі, цю позицію теж підтримує.
Це теж, та, і це теж підкріплено соціологією. Дякую дуже. Ігор Рейтерович, політолог, був на Радіо НВ. У нас далі новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.